Цей воблер сьогодні рибалку зробив. Такі клюваки були, що ледве спінінг в руках втримав. Дуже класно, так все сподобалося. І це все завдяки дяді Володі. Підібрав воблер, дав половить, запросив на риболовлю, треба йому віддячить. У мокрої масі з'явилися нові чіткі кольори, уже випробувані з підписниками у тому рахунку на живих рибалках. Все ловить, ловить гарно. За посиланням в описі до цього відео можете подивитися на нові кольори. Їх немало, всі потестовані. А дяді Володі зараз воблер повернемо і скажемо велике дякую. Дядя Вова не тільки дав приманку, розповів, що тут щука клює, а ще й домашнім салом накормив. Ух! Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! З 1 квітня можна вже рибалить, ловить щуку на диких річках. Сьогодні ми будемо її тут дубасить. Супер злі, супер агресивні покльовки. Щуки нас сьогодні чекають. Тільки сюди добрався, тому що у нас кожного дня був дощ. Вчора майже не було, трошечки польовки прийшли до більш-менш проходящого стану, як ви бачите, трошечки побуксував, але проїхав. Збираємо комплект на мілині. Тут чистої води сантиметрів 30 місцями. Будемо шукати свій трофей. Так, поки я тут збираю спінінг, подивіться, яка гарна лебідка показує нам, що тут щука. Каже: Сірік, швидше збирай свої спінінги. Тут щуки повно. Бачите, як вона пливе? 100% вона про це нам розповідає. Красиво, але дуже холодно. Плюс 4 і страшенний вітер. Так, пів справи у нас уже зроблено. Я намотав, друзі, собі новенький шнурочок. Це апгрейд восьмижильний від UGK. Сьогодні третя риболовля, на якій я буду його катати. У мене були такі неоднозначні стосунки з цим брендом, тому що у них була така моделька шнура, як Edge Metal. І от одним людям цей шнур попадав у руки дуже гарної якості, іншим людям цей шнур попадав, ну, трюхлий. Ти його з коробки дістаєш, а він рветься кругом. Без значних навантажень. Розумієте? Зараз, спілкуючись з японцями, котушки почав з японського ринку возити, вони стверджують, що ці апгрейди одні з найкращих шнурів в своїх грошах. Ну, тестую третю риболовлю. Треба все змочувати. Третю риболовлю тестую, поки шнур новий, дійсно тримає просто скажені навантаження. Я одиничку намотав. Це третя рибалка, і дві з них були от по У таких умовах, коли шнур постійно контактує з очеретом. Він дуже м'який, і мені писали в коментарях на Фейсбуці, що зношується він доволі швидко. Третя рибалка, тестую, подивлюся, трошки пізніше розповім всі свої враження про цей шнурочок. Сюди мене, друзі, запросив мій друг дядя Володя на риболовлю, каже, дуже гарно тут клює на отакі приманочки. Вчора свято, Серік бігає по місту, шукає ці корди, ніде не може знайти. І чудом увечері у себе в гаражі знайшов кілька штук. Оббігав все місто, все зачинено. А дядь Вова каже, що просто скажена рибалка отут на міляках на отакі кордики. Ну, зараз спробуємо, все перевіримо на ваших очах.
Холодно сьогодні, ти бачиш, як холодно.
Та холодно, труба.
Йолки-палки, я виїхав. Сразу думаю, та щось мені, мабуть, просто показалося в цьому.
Та холодно вообще. А ви колечко не знімаєте, ні?
Коли ні? Ні.
Хай буде.
Він так лучше это самое.
Ага.
Если на колечке лучше бігає. Ну, така прямо еле жива проводка, ото потихоньку тянеш, чуть-чуть, тик-тик-тик-тик, і обратно потихоньку.
Ага, ага.
Остановив.
Угу, угу.
Він спливає і нормально.
Дядь Вова підсобив воблер. Будемо зараз пробувати. Каже, що розриває щука. Будемо зараз.
Да-да, розриває.
<laughs> Розривала.
Розривала. А зараз побачимо.
Та все буде. Ніде не дінеться. Ну, покажіть. На цей ви дубасите, да? Ну, погризаний вже весь труба.
<laughs> Видно, що робочий.
Я поняв, а я... Да. 90-х знайшов. Все місто бігав. Всі вихідні немає де взяти. І в гаражі чудом знайшов, але 90-й. Дядь Вова ось підігнав старшенького кордіка. Ну, зараз побачимо, що воно тут буде.
Ну, пошли туди пока.
Ну, пішліть.
Пішли туди.
Так. Оба! Водичка чистесенька, гарнесенька. Дуже високий рівень. І щоб дійти до того місця, де можна покидати, треба зайти майже та більше, чим вище, ніж ой, до колін. Так. Чік. Полетів наш воблер. Зараз ми опрацюємо міляку. Дуже холодно зранку. Вчора вночі було плюс 10, зараз плюс 4. І є в мене пересторога, що зранку міляк рибу роздавати не буде точно. Зараз температура води невисока зовсім. Тут вона менше 10 градусів, тому що багато криничок і живиться річка підземними водами. Вода холодна.
Тут, я не знаю, градусів, напевно, 8 ще температура води. А коли вчора було плюс 10 вночі, а сьогодні вночі плюс 4 лише, то це такий значний перепад по температурі. І мені здається, що мілячок, треба його опрацювати. Дядь Вова ж ловив тут позавчора, дуже гарно, але треба рухатись в сторону глибини. Однозначно, сюди, напевно, повернуся пізніше, коли Є щука! Ой-ой-ой, була щука, друзі! А! <laughs> Сірік вам тут розповідає, що клас! Сонечко встає потрошки. Ну добре, повпираємося ще. Блін, клас! Така доволі зла покльовка. Ух! А! Але дуже холодно. Мені здається, що на глибині було більше риби, але ще трошки повпираюся. Ви бачите як? Ну, інтуїція підказує, що Сірік, іди туди, в сторону глибини. Ну, напевно, більше не інтуїція, а логіка, тому що сильно похолодало, вода холодна. Риба, мені здається, трошечки зараз тут не буде такою активною, як вдень. А на глибині може бути це. Але була покльовка, тому продовжуємо. Дядь Вова підігнав. Опа. Що там у мене? Підтікають чоботи чи що? Гарно так щучка притримала і зійшла. Воблер вже використовує дядь Вова, напевно, давно. Гачки трошки затупилися. Треба їх зараз буде замінити. Ну, ще одну проводочку зроблю, тому що в азартику так гарно щучка клюнула. Сонечко підіймається, пригріває, це дуже добре. Напевно, все-таки ніде вже не підемо. Отак одна покльовка на проводці може змінити усі плани. Але якби рибка себе тут проявила, теплішає, і я думаю, що вона буде ще тут активніша, трошки туди далі під теплу пору дня. Гарний виліт. Воблер летить далеко, шнур поки новий, я повторюсь, це лише третя у мене рибалка з ним. Тримає гарно і вильот у нього дуже гарний. Він м'якенький, але є пересторога, як він буде переживати зустрічі з очеретом, наприклад. Ну, порибалимо, побачимо, я вам все це розповім. Робимо проводочку таку неспішну. Чекаємо на щучку. Ножки вже підмерзають, хочеться випити чаю та замінити гачки. Треба замінити гачки на гострі. Можливо, новенькі якісь знайду по розміру, щоб щучка більше не сходила. О, як він гарно грає. Тут дуже мало глибини, сантиметрів, напевно, до 40 місцями, а місцями може й менше. Тому якби чудово підходить ця приманка під ці умови. Так, йдемо міняти гачки.
Так, друзі. Дядю Вову вже треба доганяти, він далеко, але покльовка була, тож треба спробувати. Щучка не крупна була, але так дубанула крепко. Це моє тут улюблене місце. Дядя Вова його перевіряв, але треба якби кислотним воблером перевірити. Він натуралочки кидав. Зараз подивимося, що у нас вийде. Гачки замінив, гарнесенькі, новесенькі. Зараз трошки покидаємо та, напевно, все-таки за дядь Вовою побіжимо. Воно ж знаєте, як, друзі, він там рибалить, і ти думаєш, що він вже наловив купу крокодилів. А ти ще гачки <laughs> прив'язуєш. Ну нічого, перевіряємо. Хоп. Гарно летить воблер. Вітерець трошки все-таки під кутом в напрямку тієї сторони дма. Якось так закручує його. Тут, здається, боковий, а воблерам допомагає летіти. На міляках зараз повинна проходити вся рибалка. Справа в тому, що це похолодало тільки. Ну нічого, зараз трошки поупираємося. Тут дуже багато риби повинно було залишитися після нересту, щуки. Крім того, сюди буде заходити біляк на нерест. Ну, типу, тут вона по-любому повинна зараз триматися. Оця тільки температура мене дуже сильно. Ух ти, оце дала, оце дала. <laughs> Ви бачили, оце покльовка. За ними ми сюди і приїхали, друзі. Оце дала. Оце впорола. <laughs> Клас. Оце ти монстрило. Та ти ж просто монстрило, риба. Оце монстрило. <laughs> Кайф. Чуть спінінг не забрала. Ледве-ледве втримав. Ой, рибина. Ох ти рибина така. А, зла щука. Я бачу, що ти зла щука. Не крупна, але покльовки просто скажені. От вам і замінив гачки. Друзі, отакий шнурсон, трошки більший воблера. <laughs> Але ви цю покльовку бачили? Це ж просто жестяк якийсь. Так мантулила. А, клас. Чо ти в берег пішла? Дивіться, стала. Хоп-хоп-хоп. Все, нема рибки. Рибки більш нема. Клас. Дякую тобі, моє улюблене місце. Рибку подарив, п'яток проводок зробив, більше не було ні покльовок, ні щучок. Треба зараз активно переміщуватись. А он хтось знімає сітки. Йолки-палки, а ми тут рибу ловимо.
Ясно все. Все ясно.
Ну, то саме головне, що не цепляє.
А на глибині нічого, да?
На глибині поки нема.
Я поняв. А я там стояв, думав, ви там уже дубасите. Уже в душі обматюкав цього дядьку. Рибалка з човна, друзі, зараз закрита. І перші думки у мене такі були, що це браконьєр ходить там он. Ставить чи знімає сітки. Зараз сюди польовками розкисшими не пробратися. Дуже тяжко це зробити. Тому думав, що все-таки браконьєр. Але ні. Хоч і рибалка з човна заборонена, але цей рибак ставить кружки на щуку. Не сітки, тобто якби, ну, таке. Нічого критичного, тому ми продовжуємо свою рибалку. Ух ти, ось вона. <laughs> Блін, ну такі класні покльовки вообще. <laughs> Шнуробаси, ви що творите? Кайф. Зелений, оба! Відірвалася. Ну і добре, друзі. Міляки все-таки оживають потихеньку. Зараз пригріє, я думаю, буде ще краще. Так, швиденько, так і вже маємо три контакти. Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп, кордіки. Я чомусь раніше на них якось і не ловив. Ви знаєте чому? Напевно, тому що оригінальними раніше ловив. Джекал, Тіні, Магалон, Магалон. І дуже такі проводки ти робиш дуже кволі, дуже повільні, такі, знаєте, як там ледь-ледь шевелиш цю приманку. Дуже багато часу одна проводка приманки займає. А цей спливаючий, і ти якось його більш активно ведеш, і на паузах він продовжує, в принципі, якісь активні дії, тому що спливає і якось і веселіше здається, і рибка клює. Дядь Вов!
А?
Зловив іще одну!
Ну і хорошо.
З кожного місця по щуці ловлю. Нормально. Треба. Ти чого? Ти й траву ще ловиш? Я думав, ти тільки щуку ловиш. Ви бачите, як сильно річка розлилася. Рівень води дуже піднявся. Ми там раніше на сухому стояли, кидали. А зараз там води до коліна. Весна, друзі, не дивлячись на таку холодну погоду та дощову, вже прийшла, все цвірінькає, щебече, все квітне. Дядя Вова вирішив перевірити це заросше, таке гарне-гарне місце. А я стану поруч, покидаю. Подивимося, що у нас буде тут.
Куточок зараз цей проб'ємо. Такий він гарний. Ну, 100%. Блін. Ой, ёшкін кот, оце покльовка, друзі. Це просто треба відчути. Що я хотів зробити, не знаю, але душу витрясла. Просто душу витрясла. Оце дубасе. Міляки, друзі. Вам потрібні міляки. На міляках зараз буде дуже класна рибалка. І якщо ви встигнете після нересту щуки, щоб вона перехворіла до нересту білої риби, це просто вай-вай-вай. Коли почнеться нерест білої риби, щука трошечки якби от зменшує свою активність. По моїм спостереженням, гляньте, що твориться приманка. Просто клас. Ви бачили цю покльовку, аж спінінг потягнула, жесть! Це все азарт, друзі. Дуже кльова покльовка була. Так усадила, угатила, ушандарашила. О, о. <laughs> Таки дістав. Блін, клас. Ти яка вона сильна, там ваги в ній просто немає. Сили. А, сила селена. Гля, що творе. Ох ти і клюєш потужно. Ох ти і клюєш потужно, щука. Ти що робиш? Просто жесть якась. Дуже класно. Покльовки просто шалені. Просто шалені покльовки, друзі. Оп. Дістаєм. Такий щупак у нас. Тихенько. Дуже зручна, до речі, рукавичка. Кому цікаво, буде посилання в описі до цього відео. Там можна придбати. Хоп. Щучку взяв, відпустив, ручку сполоснув, щоб не бруднитися. І на магнітику поставив її на місце. Хоп. Клас. Просто клас. По цій річці, друзі, одні плеса. Бачите, я зараз стою на греблі, і з одного плеса вода перетікає в інше. Щоб з одного села можна було швидко та зручно доїхати в інше, понасипали отакі греблі по річці. Сюди якби заходить вода, свіженька, новенька, і от така класна У мене тільки що була постановочка. З одного місця 3 за 10 хвилин потужні покльовки, одного шнуробаса дістав. Такі свистки, а дубасять з такою силою. Це просто клас, друзі. Можна постоять, половити, але хочу зловити нерестову гарну вже таку після нерестову щуку. Піду далі її шукати. Тут її щучки дрібної є в кількості покльовок 3 штуки за 10 хвилин. Ну, йошкін кот, ну клас. Але йду далі. Хочу крупну рибку зловити. Шнуробасик. <laughs> Покльовують шнурки. Та покльовки такі класні вообще.
Іди. Ох, ох, дреманула.
Водичка чистенька. Видно гарно. Друзі, коли ви будете переглядати це відео, напевно, вам буде здаватися, що щука тут дуріє та клює на усе підряд. Але насправді це зовсім не так. Я вам зараз розповім, як складно насправді її ловити. Дивіться, мене сюди запросив дядя Володя, він уже напрацював оці приманки. Вони зараз максимально близько йдуть до трави, іноді її чіпляючи. Тобто вся робота вже була зроблена дядею Вовою, розумієте? Це не я підбирав цю приманку. Це взагалі не моя приманка. Я набрав ось дві коробки воблерів, блін, і нічого не підходить так точно по заглибленню, як цей воблер. На інтри я тут дубасив пару років тому чудову щуку. Зараз по зрівнянню з тим рівнем води, вода піднялася сантиметрів на 25 вище. Інтра проходить трошечки вище над травою, щука вже на неї не реагує. Dead Minnow жодної покльовки сьогодні. Вчора в гаражі якимось дивом знайшов 3 90-х кордер, але так склалося, що зі мною тільки отакі дебелі тяжкі повідки. І з цими повідками оці воблери, не дивлячись на те, що у них менше заглиблення, ніж у 110-го, вони тонучі, збирають постійно траву. Пролетіли мої три кордика. Покидаю якось десь в іншому місці. Є оригінальний Тайні Магалон. Він суспендер з повідком тоне, збирає траву, не підходить. Коротше, ціла купа приманок, дивіться, і нічого так точно над травою не проходить, як оцей воблер, який напрацював дядя Володя. Розумієте? Щука, здається, і клює, і покльовок багато, і рибка є, але треба дуже близько до пащі хижака подавати приманку. Трошки далі все, немає результату. Ну просто немає.
Можна було прайдера ще покидати. Більш-менш буде мати таке саме заглиблення, тут просто гачків немає, треба почепити. Було лінь, та й, в принципі, нащо. Дядь Вова напрацював, бери та лови. Розумієте, друзі? Якщо на відео здається, що все так просто та легко, насправді це не так. Насправді багато зусиль докладаєш до того, зачасту, щоб підібрати ту приманку, на яку реагує щука тут і зараз. В даних умовах, при даній погоді, при даному рівні води і так далі. Це все доволі складна робота, яка потребує багато зусиль. Але, на щастя, за мене цю роботу вже зробили. І я сьогодні просто кайфую. На цій річці, друзі, я багато риби ловив, багато відео викладав. Я тут кілька років назад все протоптав, і мені здається, що я все знаю тут досконально. Але коли ви кілька років назад були на якійсь водоймі, то тепер може вас на цій же водоймі, якщо ви давно на ній не були, підстерігать небезпека. Будьте дуже уважні. Гарна природа, щуки клюють, такі покльовки, бабах, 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 ти на адреналіні носишся, носишся, а потім проходиш на місце, на якому ти рибалив, і бачиш залишки ракети. Дуже уважно пересувайтеся по водоймах, по протоптаних, натоптаних стежках. Дивіться, де ви ступаєте, на що ви ступаєте. Зараз потрібно бути на диких водоймах дуже обережним. Обережність зараз може вартувати життя. Місця дуже гарні. Якщо всю камеру не буде видно, я зніму на іншу камеру. Там стоїть стовп, і на цьому стовбі лелеки звили гніздо. Пара лелек, так гарно. Є в мене ще одна камера з гарним зумом. Я вам картинку покажу. Так, місце дуже тут, здається, незручне, але мені здається, що воно перспективне. Дивіться, які зарослі. Дядь Вова вже його, напевно, прокидував, бо мул стоїть. Хоп-хоп-хоп, зараз і ми покидаємо. Так. Ой, як тут гарно. А лелеки взагалі. Зараз трошки вони сховалися за деревами. Ну так гарно. Це весна, друзі. Весною риболовля з берега. І по закону не можна на човні. І так воно, напевно, і треба. Ну так гарно, так класно. Ти ходиш і все тебе наповнює енергією. Такі картинки, такі птахи гарні, такі комахи гарні. Ну все навколо тебе наповнено весняною енергією. Ну дуже красива картинка. Ух ти!
<laughs> Клас! Догнала. Я її побачив, але вже пізно. І вона таки догнала. Риба! От ти чудиш. Дивився, як робить проводку. Думаю, треба, напевно, якось цікавіше проводити воблер. Так, тут треба плоскогубці. Оп, оп, оп. О. Злий, злий шнурок. Ну ви це бачили? Дістав воблер, вона випригнула за ним. Потім... Так, де? Плоскогубці. Визволив. Визволив рибинку, друзі. От така гарна картинка, ви бачите? І лелек вам показав, і щуки клюють. Ця без такої потужної покльовки, але догнала. Догнала з другої спроби. Оп, і пішла. І пішла. Яка це краса. От гарна рибалка, як це класно. Он, бачите, той лелека, який тільки що вам демонстрував, бачите, як крила розправляє гарно. Ай, ну в цю камеру, напевно, видно не буде. Така краса, друзі. Дуже кльова рибалка сьогодні у нас вийшла, друзі. Я вже збираюся. Щучка клює, 11 година ранку, можна її ловити, але є така проблема, це дійсно проблема, будьте дуже уважні. Минулого разу я тут рибалив трошки далі, там по течії вниз, там глибші місця на реалізер, на сотку, на кислотний. 9 контактів з рибою. Кілька холостих, кілька результативних, а потім почав масово з себе знімати кліщів з одягу. Вчасно це помітив, швидко всіх познімав, зібрався і поїхав. Сьогодні приїхав підготовлений, напшикав на себе купу захисту, але зима була дуже тепла і як мінімум тут, біля цієї річки, кліщів як мурах просто. Не чіпали вони мене, а це вже побачив, що знову починають вони бути на моєму одязі. Зняв пару штук і думаю, не буду ризикувати, буду збиратися. Що я вам хотів сказати? Твічинг. Про воблери ніколи не забуваємо, це дуже кльово, але в це треба трошечки вникати. Дивіться, я 100% упевнений, що мені напишуть щось за проводки. Серік, роби паузи, паузи, паузи. Це приманка плаваюча, вона спливає. Це важливо, щоб тримати горизонт потрібний сантиметрів 40-45 глибини, воблер потрібно проводити доволі бадьоро. Вітер роздуває просто шалений. Так оці бадьорі проводки Пов'язані саме з тим, щоб воблер виходив як можна ближче до хижака. Заходив трошки глибше, поближче до хижака. Якщо трошки вище, немає покльовок. Проводки з паузами не клює, бадьорі проводочки, воблер йде трошки глибше, щучка бере активно, злі такі, страшні покльовки, аж спінінг забирає. І ще один момент. Якщо хтось сюди захоче приїхати, побачити забиту в землю палку, обходьте 10-ю дорогою. Там небезпечно. До зустрічі, друзі! Миру вам та добра! Все, дядь Вов, повертаю. Дякую
Спасибо й тобі.
за рибалочку.
Будь здоров, не болей, самое главное.
Так. А ось новенький колір. Попробуєте десь по глибинам поганять.
Ух ты. О, спасибо.
Все, дякую.
Надо пробовать. Надо пробовать, да.
Тільки завдяки вам сьогоднішня рибалка склалася.
Ну, склалося, склалося. Ну, трошки хотілося, щоб була хоч би одна.
<laughs> Ну нічого, скоро, скоро вона перехворіє і почне клювати.
Хоч би одна.
Так що, друзі, чекаємо на трофейну рибалку.
Да, я думаю, що таки вона буде.
Буде обов'язково. Все, до зустрічей, миру вам та добра.